Доброго дня! Сьогодні ми проведемо для вас практичне заняття майстер-клас з компетенції електромонтажні роботи. Ознайомимо вас із завданням включення трифазного асинхронного двигуна змінного струму з короткозамкненим ротором із електродинамічним гальмуванням функції часу. Така схема застосовується в металоріжучих, деревообробних, токарних верстатах та вантажопіднімальних механізмах. Те, що сьогодні ви побачите, не є еталон, а один із варіантів, як цю роботу можна виконати. Перед початком виконання цього завдання необхідно ознайомитись із специфікацією, із електричною схемою та схемою рекомендація розміщення обладнання. На робочому столі представлено навчальний стенд, автоматичний вимикач силової частини, автоматичні вимикачі оперативної частини, магнітні пускачі, допоміжні контакти до пускачів, теплове реле, реле часу змінного струму, кнопкова станція, електродвигун потужністю нуль цілих п'ять десятих кіловата, трансформатор понижуючий двісті двадцять на двадцять два вольти, випрямляч із чотирьох діодів, з'єднаних за мостовою схемою, світлосигнальна арматура, силова вилка, клемні колодки, додатковий опір для коригування моменту гальмування. Для підключення електричної частини нам потрібні дріт для силової частини, для оперативної частини, кабель П В С для подачі струму на панель керування, кабельна стяжка.
Використовуємо інструменти, викрутки різні, мультиметр для перевірки контактів і вже зібраної схеми, ніж монтажний, кліщі для зняття ізоляції. Наступним етапом є ознайомлення із схемою. Схема не складна, але потребує особливої уваги в тому, що в ній задіяні і змінний, і постійний струм. Принцип дії схеми ґрунтується на тому, що після відключення обмоток статора від мережі живлення ротор електродвигуна деякий час продовжує обертатися по інерції. Щоб швидко зупинити ротор, потрібно надати постійний струм до обмотки статора. При взаємодії магнітного поля статора і ротора виникає момент гальмування. І ще одна особливість в тому, що автоматика, яка всім цим керує, повинна вимкнути електродвигун від мережі живлення на момент подачі постійного струму до обмоток статора. Якщо при збиранні схеми була допущена помилка, то внаслідок цього буде вихід із ладу електрообладнання. Після ознайомлення із схемою та умовами завдання згідно специфікації відібрати тільки ті матеріали, які потрібні для виконання збірки електричної схеми, підготувати інструмент та матеріал до використання. Виконати монтаж обладнання на навчальний стенд згідно схеми «Рекомендація розміщення обладнання». Прийняти рішення, з якої частини починати підключення – із силової або оперативної. За допомогою наліпок та маркеру нанести маркування згідно електричної схеми. Після виконання монтажу електрообладнання, користуючись електричною схемою, здійснити комутацію, дотримуючись усіх правил та вимог охорони праці. Також хочу звернути увагу на те, що при виконанні комутації силової та оперативної частини вони не повинні перетинатись. При виконанні монтажу проводів рекомендовано користуватися спеціальними кліщами для зняття ізоляції. Цей інструмент має отвори під різні перерізи проводів і не пошкоджує струмоведучу жилу. Так виконується підгонка довжини проводів, а потім його монтаж. Також не рекомендується під одне з'єднання допускати більше двох проводів. Це впливає на якість затискання.
По закінченню монтування стенду необхідно зробити перевірку зібраної схеми мультиметром та налаштувати реле часу на затримку вимкнення на дві секунди. Цього часу достатньо при дії постійного струму для утворення моменту гальмування. Керуючись правилами охорони праці, виконати підключення стенду та здійснити перевірку під напругою. Підключаємо кабель трансформатора до клемних колодок згідно маркування. Понижуючий трансформатор та випрямляч джерело постійного струму двадцять два вольти. Підключаємо електродвигун. Обмотки двигуна з'єднані за схемою трикутник. Та підключаємо кабель із силовою вилкою до мережі живлення трифазний на двісті двадцять вольт. Вмикаємо автоматичний вимикач силовий та вимикач оперативної частини діючого навчального стенду. При вмиканні автоматичних вимикачів ес еф, ес еф один, два, три, чотири подаємо живлення на панель керування.
І вмикаємо електродвигун в роботу. У першому варіанті вимикаємо електродвигун без динамічного гальмування, тому вал деякий час продовжує обертатись. У другому варіанті вимикаємо електродвигун і подаємо постійний струм шляхом дотискання кнопки СТОП до кінця, тому вал швидко зупиняється. Перевірку роботи схеми закінчено. Панель керування приводимо в початковий стан. Дякую.